Хочу сьогодні поділитися таким досвідом, який я здобула, коли перебувала в Америці. Тут така є прикольна штука: дівчата або жінки можуть підійти до тебе і сказати, так, знаєте, від всього серця: "Ти сьогодні круто виглядаєш", або "В тебе дуже класні вушка", або "В тебе дуже nice jacket", що в перекладі означає "в тебе класна куртка". Тож, це дуже класна штука. Коли ми вчимося робити компліменти іншим дівчатам і жінкам, наша заздрість, вона відходить. Бо тільки коли ми надихаємося іншими, ми відкриваємо себе, ми дозволяємо бути більш добрими, більш відкритими до цього світу і всесвіту. Знаєте, дуже класна штука, мені це дуже подобається, і наразі я теж вчуся надихатися іншими, дивитися з того фокусу позитиву і натхнення, якщо я бачу щось класне і красиве. І можу також підійти і сказати комусь, зробити приємне. Це дуже надихає інших, не тільки мене, і ти відчуваєш себе такою квіточкою класною, да, що хтось до тебе підійшов і сказав комплімент, не тільки чоловіки. Тож, бажаю всім натхнення, надихатися і е, робити класні речі один для одного.